Вітаю! Я Андрій, і я хочу показати та розповісти вам, яким чином можна доволі швидко проїхати четверту конфігурацію в реверсі на картодромі «Жага швидкості». Якщо вам вперше доведеться їхати цю конфігурацію в гонці, то це відео для вас. У прокат дану конфігурацію, на жаль, не ставлять. Одразу скажу, що є пілоти, які їдуть цю конфігурацію швидше за мене на пів секунди і навіть більше, але для навчання і покращення свого темпу та кращого розуміння траси даного відео цілком достатньо. Також зазначу, що на ваш темп, окрім вашого вміння їздити, впливають погода і відповідно стан траси, стан карту, на якому ви їдете, та ваша маса. До речі, відео даної конфігурації без зупинок та коментаря ви можете переглянути за посиланням зверху справа. Отже, перейдемо до відеоконфігурації. Швидке коло починається з гарного виїзду на це коло. Перший поворот траси знаходиться одразу після лінії старт-фініш. Цей поворот має пізній апекс і є доволі таки складним, бо складається фактично з двох поворотів. Гальмувати в ньому можна або в два прийоми, або в один, одночасно повертаючи. При гальмуванні в два прийоми першою точкою гальмування є лінія старт-фініш, після чого ви трішки повертаєте праворуч і знову гальмуєте на відмітці три. Якщо ж ви гальмуєте в один прийом, то ваше гальмування починається перед відміткою три. На перших колах рекомендую гальмувати раніше. Орієнтуємося на виступ шин на зовнішній стороні повороту. Гальмування і перша частина повороту закінчується на відмітці вісім, на якій фактично починається вхід у другу частину даного повороту, орієнтуючись на пізній апекс. Хороший вихід з цього повороту на середину прямої. Якщо ж вас виносить широко, ви їдете неправильно. Одразу зміщуємося правіше і починаємо вхід у лівий поворот, орієнтуючись на апекс. Цей поворот проходиться в повний газ при правильному виконанні. Вихід з цього повороту максимально широкий. У наступний поворот можна починати заходити доволі рано, скорочуючи свою траєкторію, адже це не має суттєвого впливу на швидкість. Поворот проходиться в повний газ і вихід з нього широкий, тобто орієнтуєтесь на дальню опору мосту. На цій траєкторії гальмування з-під мосту довге й доволі пізнє. Перед виїздом, коли ви вже почали повертати, орієнтуючись на апекс, ви починаєте гальмувати, спрямляючи карт і орієнтуючись на відмітку вісімнадцять. Перед відміткою шістнадцять, орієнтуючись на наступний апекс, дещо зміщений вглиб повороту, входимо в поворот і намагаємося розпрямити вихід з повороту для того, щоб їхати на міст максимально швидко. Надалі вас чекає класична зв'язка з двох поворотів – лівого та правого на в'їзді в ліс. Але на цій траєкторії швидкість перед нею нижча, ніж зазвичай, тому вона проходиться з коротшим гальмуванням перед першим поворотом, який я дещо зрізаю, тобто заходжу в нього вузько, на гальмах і в апексі зорієнтовую карт на другий поворот, в апексі якого різко скидаю і знову даю газу для того, щоб довернути карт, і на виході з повороту використовую всю ширину траси.
Багато швидких пілотів заходять у перший поворот широко. Як їхати, вирішувати вам, залежно від вашого стилю водіння. Надалі їдемо вздовж лісу і нас очікує широкий правий поворот. Для його проходження не варто зміщуватись ширше. Вхід у нього зсередини траєкторії є оптимальним. Перед входом у цей поворот необхідне невелике гальмування, після чого максимально близько до внутрішніх шин проїжджаємо апекс даного повороту та починаємо розгін, для якого використовуємо близько двох третин ширини траси. Надалі ми під'їжджаємо до ключової зв'язки поворотів на даній траєкторії, правильність та швидкість проходження якої значно впливає на ваш час. Спершу вас очікує лівий поворот змінного радіусу. На вході цей поворот є доволі таки широким та відкритим, після чого звужується та стає значно різкішим. Особливістю даного повороту є те, що гальмувати треба не перед ним, а вже фактично його проходячи. Цим він схожий на одинадцятий поворот на трасі Поль Рікар, він же поворот імені Леклера, якщо ви розумієте, про що я. Якщо ж ні, підказка вгорі праворуч. Входимо в цей поворот з середини траси і, входячи в нього, гальмуємо. Так як гальмувати доводиться повертаючи, не можна робити це різко, бо є ризик заносу. Відповідно, гальмування є спершу плавним і лише в останній момент стає більш різким. В цьому повороті необхідно орієнтуватись на дуже пізній апекс і виходити з нього необхідно вузько, адже вас відразу очікує правий поворот з виходом напряму. Для правильного проходження даного повороту необхідно, орієнтуючись на апекс, широко в нього заходити і показником правильності проходження вами даного повороту є плавний вихід назовні повороту з хорошим розгоном. Якщо ж ви дуже різко опиняєтесь ззовні, ви втрачаєте багато часу. Надалі рухаємося прямою і наступний правий поворот проходимо в повний газ, не забуваючи про апекс даного повороту, після чого ваше коло завершується. Не забуваємо про гальмування на чи одразу за лінією старт-фініш. Якщо ви хочете встановити кращий час, ви можете, пожертвувавши початком наступного кола, почати гальмувати трохи пізніше. У жодному разі не затягуйте з гальмуванням до наїзду на відмітку три, бо не вигальмуєтесь і протараните шини. Дякую за перегляд. Сподіваюся, це відео було для вас цікавим та корисним. Не забудьте поставити йому лайк, підписатись на канал та рекомендувати його своїм друзям. Бувайте!